Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Отак ми з дівчатами вирішили пройти наше славне Красненьке, де колись шуміло життя, цвіло, жили люди, лишились тільки вузесенькі вулички.
Та й поміж ярами, де купаються у росах вранішні тумани. Нема тої вже паланки, не гуде піснями. А я вранці, а я вранці піду по паланці, зачерпну води з криниці, поклонюсь меланці. Там, де обрії ген вдалині, лелеки звивають гніздечко, там дівчата, як зорі ясні, а веселка їм шиє мережку. Земля моя, колиска роду, земля моя, це хліб і сіль, земля моя, щаслива доля, земля моя, це дух дідів.
Наша фольклорна експедиція продовжується, і ми йдемо до кринички.
Над ставком, де колишуться віти, вітерець верболоза заснув, там заграла плакуча гітара, там дівчина зустріла весну, там заграла плакуча гітара, там дівчина зустріла весну. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Ми прийшли до нашої освяченої кринички. Прочитаємо Отче наш.
Так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш.
Свята вода.
Жива сила, чиста,
Джерельна, чиста водичка.
цілюща. Боже, дякувати всім людям, які доклали цих зусиль, щоб таку зробити роботу. Дуже дякую.
Бо не буде води, не буде життя.
Да, вода – це життя.
Дякувати Богові.
Дай Боже нам на цій землі жити і свячену воду пити.
Прям банки.
Дівчата, тепер вмиваємося, щоб були гарні, щоб були молоді і гарні.
Та ми вже.
І дякувати, Ніна, отим людям, які тобі написали, що про цю криничку, бо ми знали багато цих історій, а іменно таку, да, і ходили не один раз, але оту, що люди приходили на водохреща, святити тут воду з Язовиці, з Язовиці, з Жорнищ.
Ну і ходили ми не один раз ж до цієї криниці, так. Жорнищ, ну і з Красненького, так.
Ну, це така намолене місце.
Да.
От сказали дівчата дуже добре, намолене місце. Намолене місце, свята вода.
Хвалити Бога ми всі сіли полуднати. І дівчата мої заспівали.
Ой, пилося, ой, пилося, поза пасочці лилося, ще й по білій пелені, на здоров'ячко мені, ще й по білій пелені, на здоров'ячко мені.
На здоров'я, дівчатка мої, будьмо!
Дай Боже, дай
Дай Боже!
Дай Боже!
Боже.
Ой, випила, вихилила, сама себе похвалила, що я панського роду, п'ю горілочку, як воду, що я панського роду, п'ю горілочку.
Що я панського роду, п'ю горілочку, як воду.
Ну що, дівчата, дякувати Богу і дякую вам, що ми всі сьогодні зібралися біля нашої Ганущиної кринички. Ану, Надюшка, зачинай.
Ой, у саду вишневому, ой, у саду вишневому,
Там пташки поють, там пташки поють, ой, там наші родителі, ой, там наші приятелі, мед горілку п'ють, мед горілку п'ють, Іванова наливає, Остапова випиває, за многая літ, за многая літ, многая літа, да посієм жита, да поставим копи, да підемо в гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп.
Будьмо, дівчата, многої літа, щедрі літа,
Ну,
Дай Боже.
благословенні нам літа, миру, добра і
Многие літа.
І перемоги.
щастя, і перемоги.
Ми послухали Ніниних оповідань.
Оповідань,
Дуже, дуже цікаво.
Послухали пташок, подивились на природу, як пахне, як шелестить зілячком.
зілля.
Дуже красиво.
Дай нам Боже миру, дай нам Боже перемоги, щоб в мирі і в злагоді пити цю цілющу воду.
Перемоги.
Дай Боже.